Дональд Трамп може запропонувати Україні ядерну зброю як стримуючий фактор. Таку думку висловив британський експерт Ніколас Драмонд у інтерв'ю Daily Express. Такий сценарій можуть реалізовувати таємно після завершення війни, і надання ядерного арсеналу Україні дозволило б їй ефективніше захищатися, змінюючи баланс сил у регіоні. Цей підхід може стати політичним козирем для Трампа, оскільки дозволить уникнути загострення відносин між США, Росією та Європою, залишаючи Україну незалежною від НАТО в питанні оборони. Такі заяви і такі меседжі у медіа. Давайте ми їх трішки детальніше розберемо з Олегом Рибачуком. Це політик та громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго.
Давайте почнемо з Шольца. От ми знаємо, що у Штатах так провідні такі медіа-гіганти, вони все-таки більш-менш поділяються. Так, хто за республіканців, хто за демократів, і відштовхуючись від цього, в принципі, можна розуміти, чому у цих медіа з'являються певні такі редакційні статті з певними меседжами. Як щодо Німеччини? Тому що от цей медійний тиск на Шольца щодо Таурусів цього тижня навіть уже не вперше, тому що кілька днів тому була стаття у Більді Юліана Рьопке, де він там назвав одні боєприпаси, які нам передаватимуть, міні-таурусами, хоча, в принципі, вони нічого до таурусів не мають, але це був теж, по суті, такий своєрідний натяк, що Шольц, що там по Таурусах. В Німеччині от є такий поділ, і можна зрозуміти, що це тиснуть на Шольца представники певних політичних сил?
Але на Шольца тиснуть вже публічно ті політики, які збираються зайняти його місце і реально розраховують стати канцлером. Вони говорять про те, що перше, що вони зроблять, дуже різко будуть вимагати від Путіна вивести свої війська, а якщо ні, то і Тауруси, і все, що там на світі, буде <clears throat> передано Україні. Тобто тема України в Німеччині зараз так прогрівається дуже сильно. При цьому треба говорити, що громадська думка там досить розділена. От колишня східна Німеччина чи там соціалістична Німеччина, виборці з тої частини, вони вважають, що Україна має віддати свої території в обмін за перемир'я. І в даному випадку Шольц, коли там в тому числі телефонував Путіну, він намагався вже якось покращити свою підтримку серед німецького населення. Але в пресі там є відверті видання, є такі, як Більд, які відносяться більш до жовтих, які тяготіють всілякими сенсаціями. Але я не знаю, це не так чітко виділено, як в Сполучених Штатах, де кожен знає, який канал підтримує яку політичну силу. Але ви праві в основному, що тиск з цими таурусами наростає, він якимось стає символічним, бо не можна зрозуміти раціо, от чому, от що не так. То раніше було питання з з американцями.
А може вибори?
Так.
А може вибори якраз?
Так.
От ви згадуєте про Східну Німеччину. Скільки у Східній Німеччині залишилося номенклатури, яка працювала там, і яка, по суті, це росіяни, які були у Німеччині там і військовими в свій час і так далі. Скільки от їх і їхніх там дітей проживають досі в Східній Німеччині? І, можливо, це якраз питання виборів, можливо, Шольц орієнтується на те, що все-таки його більше і у Східній Німеччині підтримуватимуть його силу.
Це так трошки дивно, але може бути для політика Шольц у складній ситуації.
Ні?
Його ж там ну, так під'юджують не тільки німецьке видання, а взагалі в світі він не сприймається як такий вольовий лідер на фоні навіть того ж Макрона чи прем'єра Великобританії.
Угу.
Тому йому складно з особистим позиціонуванням всередині його ж партії. Далеко не все так просто. Ну і плюс це ще тінь Меркель, яка зараз от починає виправдовуватися, чому вона в свій час не дала Україні перспективу приєднання до НАТО. Все це разом для Шольца є великим викликом. Ну він точно не належить до таких яскравих канцлерів в історії Німеччини, які потім війдуть в історію як справжні лідери своєї країни. І він з цим намагається якось боротися.
Добре, це Німеччина продовжує тиснути на Шольца, а от заява щодо ядерної зброї, яку можуть там якимось чином таємно передати Україні. Я суб'єктивно сприймаю це більше як публічне підвищення ставок от заявами, аніж реальну можливість от передання Україні такої зброї. Але знову ж таки, я не ну, я далека від цього, я можу помилятися. От як ви вважаєте?
Ні, ви недалекі, у вас дуже здорові інстинкти або сприйняття.
Напросилась на комплімент.
Так і є, ну тому що це вже щось захмарне. Я, правда, по-перше, це пішло з Великобританії, ну це традиційно там британсько-американська дружба і любов, стратегічне партнерство, англосакси і все те, що росіяни дуже не люблять, але це давня традиція, що саме з Британії можуть закидати такі сценарії.
Угу.
Але уявити собі подібний сценарій мені дуже складно. І головне, що і немає в цьому якоїсь потреби. Трампу значно простіше зараз обвалити ціни на нафту. І якраз я прочитав про те, що прийнято американцями, Держдепом прийнято рішення про санкції проти там багатьох російських банків, в тому числі Газпромбанка, який фінансує всі нафтові операції, і це один із кроків, який точно буде впливати на можливість Росії реалізувати свою на експорт нафту і газ, а це 75% усіх надходжень до бюджету. І Трамп, ще треба згадати, що Трамп обіцяв, і це для нього серйозний був аргумент, що він відразу прибере всі перепони, які адміністрація Байдена поставила перед видобувачами нафти і газу в Сполучених Штатах, і він на цей ринок вийде дуже потужно і зробить Америку там найбільшим гравцем на нафтогазовому ринку. А оце реально для Росії, це реальний сценарій кінця Росії як такого. Тому Трампу йти до ядерної зброї, коли він може своїми улюбленими економічними методами здійснювати несамовитий тиск на Росію, я не дуже розумію, навіщо це йому потрібно. Крім того, що взагалі уявіть собі реакцію світу, там світ же має бути безпечнішим. Як на це все будуть дивитися американці? Хоча, можливо, якщо з точки зору
Для бізнесу, враховуючи, що Трамп бізнесмен, дійсно краще, щоб світ був безпечнішим і можна було робити гроші, а не оце от війнами займатися. Дякую, пане Олеже, за аналіз. Олег Рибачук, політик та громадський діяч і голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».